Польські зарплати в Україні, якими хизується влада, не втримали наших заробітчан вдома. Робочі руки знову рвуться працювати на поляка. У травні українці отримали на 40% більше дозволів на проживання в Польщі, ніж торік. Цей показник постійно зростає, і це не дивно. Українські керманичі роблять все, щоб люди їхали на заробітки. Протягом податкового майдану, який триває 8 місяців, влада так і не спромоглася ухвалити законопроекти, що захистять малий бізнес. Тому днями підприємці поклали бізнес у труну і понесли його до Офісу президента. Без сутичок не оминулося.
Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Обов'язково пройде і карантин закінчиться.
Отдайте мне мой гроб! Отдайте! Надо, чтобы еще больше попало. Давай. Хорошо, умывайся. Еще, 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 еще.
Похороны маленького бизнеса, который мы строили годами, вот, выросли на этом образно.
Із 22-го года наш бізнес просто накриється і все. Ми не потягнемо.
Нам всем придется закрыться, уехать в Польшу, куда-либо, ну, но только не работать в нашей стране.
Да, ось таке було в середмісті столиці. Сергію, ну, зрозуміло до вас запитання. Я спостерігаю, що правоохоронці якось ще жорсткіше стали діяти по відношенню до протестуючих, але коли я дивився цей бій за труну, то ну, такого не було при податковому майдані, при узурпаторі Януковича, да, чи диктаторі Януковича. Він приходив разом з Азаровим і спілкувалися з підприємцями, а тут ми бачимо якусь протилежну реакцію. Влада, до речі, каже, що ви якби, ну, користуєтесь ситуацією, вони дали вам відстрочку до кінця року, і от, а ви не хочете просто платити податки. Що би ви відповіли на це?
Ну, я хотів би почати ще з того, що крім зазначеного виступу президента, ще були його передвиборчі обіцянки, які підкупили фізичних осіб-підприємців, яких всього в Україні 1 800 000, трошки більше, разом з нанятими працівниками 3 мільйона 30 тисяч, членами родин майже 5 мільйонів.
Угу.
І от вся ця когорта чисельна підприємців повірила, бо він сказав фразу, якою всіх зачарував. ФОПи маленькі, ми їх не трогаємо. І справді це третя вже спроба знищити фізичних осіб-підприємців. Президент Зеленський, чи тоді кандидат президента Зеленський пообіцяв, але своє слово не стримав. І справді мені, як підприємцю, який був Учасником податкового майдану 2010 року, Майдану проти РО 2015 року. Важко визнавати, що режим Януковича був більш демократичний, ніж режим Зеленського. Тому що Азаров з Януковичем прийшли на шостий день податкового майдану, швидко розібралися, дали вказівку Клюєву, і ми за тиждень напрацювали новий податковий кодекс. До речі, якби був цей податковий кодекс, то у нас би і товари були б дешевші, тому що там було закладено зменшення податку на додану вартість. Чому так зараз відбувається? Чому це ще ви найбільш м'які кадри показали? Ви тільки показали, коли обтираються після сльозогінного газу, ви не показали жіночок наших побитих, яких забрала швидка допомога. Ви не показали ці ганебні танці на трунах. Насправді нам наші колеги підвозили, і труни, які забрали, у нас 6 трун забрали. Тобто ми, чому 6? Тому що у нас 3 напрямка підприємництва, які вже фіскалізовані, фактично знищені. І коли розказують про відстрочку, це просто такі манівці, три сектора фактично, це реалізатори дрібної складної побутової техніки, це сімейні аптеки, які зараз масово закриваються в маленьких селах, селищах, навіть від'їдемо від Києва. За Борькою заїжджаємо, Княжичі, Забір'я, немає ніякої аптеки. Треба їхати 20-30 кілометрів, щоб бінт з зеленкою купити. І оці аптеки закриваються, бо не витримують фіскального тесту. Це дрібні ювелірні майстерні і крамниці. І вони зараз вже знищені з 1 січня. Для інших, справді, є відтермінування до 1 січня 2022 року, лишилось півроку, ми бачимо, що з такою політикою, з такими підходами ніхто питання не вирішить. А що стосується несплати податків, ну ви знаєте, це просто ганебно, що у владі такі люди, які не розуміють основ економічної теорії. Вдумайтесь, ви, наприклад, легальний підприємець, а я нелегальний, не зареєстрований. Ви серед 1 мільйона 800 тисяч, а я нелегальний. Продаємо один той самий товар, шкарпетки, до прикладу. Ви платите податки, до вас приходить податкова. Ви, як, вибачте мову оригіналу, тополь на плющихи. А я нелегал, нічого не плачу. І тут вам благо, вам ще дають касовий апарат. Звітністю, з бухгалтерією, зі штрафами, з усіма.
Вам нічого не дають, да?
А мені нічого не дають. Ви ще більше не конкуренти. Та я аплодую, кажу, супер, Зеленський, давай цих легальних рви. А ми нелегальний сектор тільки будемо розвиватися. Гетьманцев тиждень тому заявляє, що вони програли боротьбу з нелегальним сектором і взагалі в сегменті підакцизної групи товарів. Так підакцизна група товарів всі роки незалежності продається з фіскальним касовим апаратом, з фіскальними постами і т.д. і т.п. Тобто він довів, що фіскалізація і касовий апарат – неефективний метод контролю. До речі, аналогічний висновок є Світового банку. До речі, в США нема фіскалізації навіть для цигарок, палива і тютюну. А там найбільш жорстка економіка, і туди всі хочуть спішити, тому що там легше працювати. Тому це все манівці.
Однозначний висновок такий. Влада зараз робить все, щоб знищити бізнес-ініціативу. Попри ці гучні заяви президента, справді, всі підприємці масово емігрують зараз в Польщу, відкривають там бізнес.
Угу.
Хто має зв'язки родичів, їдуть далі. Сполучені Штати Америки, де справді, так як вона не фіскалізована країна, і фіскалізація в Європі дуже сильно відрізняється від українських реалій. Я особисто спостерігаю з жалем, що найкращі мізки, найтакі креативніші новації втікають з України.
Так а що, будете виїжджати чи як? Ну, то що далі ФОПи будуть робити, тому що...
Ну, мені давно вже в мене є родичі.
Чи будете на осінь Майдан робити знову?
Ну, по-перше, ми нікуди не уходимо. Ми на Майдані Незалежності з 15 грудня будемо боротися. Звичайно, я не можу. У мене багато родичів в Америці кажуть, що якби з моїми ініціативами і з моїми думками, то я б вже там добре собі влаштувався. Але в мене тут батьки літні, в мене тут багато рідних, і я буду боротися, ну, принаймні до останнього.
Ну, я загалом про вас, не про вас конкретно, а про рух.
Про нас ми боремось, ми як рух боремося, справді зорганізуємося, закликаю з допомогою цього ефіру всіх політиків.
Я про рух.
Прошу, давайте гуртуватися навколо мікропідприємництва. Там, де буде комфортно мікробізнесу, там буде комфортно будь-якому інвестору, не кажучи про малий, середній і великий бізнес. Давайте гуртуватися, давайте разом все-таки захистимо мікробізнес втретє і однозначно вже дамо по зубам, щоб про нього забули, тому що мікропідприємниці – це лише самозайняті. Ніяка країна світу не розглядає мікропідприємництво як джерело наповнення бюджету. Це виключно для створення альтернативного робочого місця. І ми на осінь справді плануємо, на осінь, не тільки на осінь, ми зараз обговорюємо на 24 серпня, на 30-ту річницю незалежності, як ми провели на другий день після Дня Конституції. Я думаю, весь світ побачив, як шанується Конституція в Україні, тому що наш мітинг був заявлений, був анонсований з відповідною атрибутикою, і нас тупо ганебно била, розганяла поліція, викрадала атрибутику.
Так, це правда, реакція поліції була над жорсткою.
І тому на 24 серпня ми зараз обговорюємо про масштабну акцію на День Незалежності, щоб показати, ну, це не стільки, щоб привернути увагу, що насправді незалежності в Україні від дурнів і від зовнішніх фінансових інструментів нема.
Спасибі. Щоб зіпсувати Зеленському свято, да?
Ми залежні від дурнів влади, від зовнішніх фінансових інститутів і від зовнішнього управління. Це правда.
Спасибі. Пане Кравченко, а нас же ж, а влада і не ховається, вони кажуть про те, що хочуть витрусити з подушок українців нелегальні статки, а там мільярди, 74 чи скільки там казали, мільярдів доларів. Ну як же влада може, ну, не звернути увагу на подібні речі? Що тут ФОПи? ФОПи – це само собою, кожному по платіжному терміналу, і нехай як хочуть, так і виживають. А в нас і середній клас взагалі зараз має попасти під тотальну фіскалізацію фактично, да, і декларування статків, які потрібно потім буде або сплатити 5%, або підтвердити якісь його походження. От що ви про це думаєте? І яка буде реакція цього середнього класу і середнього бізнесу на це все?
Я думаю, что Когда государство воюет с самозанятым населением, это самое большое безумие, которое может происходить в государстве. Это первое. Ну, то есть, как бы, просто безумнее идеи быть не может. Вот. Следующий у меня вопрос вот к органам государственной власти, непосредственно высшему политическому руководству. Значит, взялись за ФОПы. А вот у меня другой вопрос интересует. Укрнафта, она дивиденды выплатила вот государству Украина, да, в бюджет и, соответственно, заплатила ли налоги? Значит, потому что вроде бы как это национальная акционерная компания, да, то есть вот, но почему-то находится в частных руках. То есть всем известно, да, у господина Коломойского, его партнеров, то есть как бы в том числе, значит, его, судя по всему, друг его президент Зеленский тоже что-то там, судя по всему, имеет. Вот, учитывая то, что как бы Укрнафта у нас неприкасаемая, да, то есть как бы а ФОПы, значит, душат уже до последнего. Ну, я хотел бы еще одну обратить внимание на одну категорию ФОПов. Вот, к примеру, я вам напомню, что господин там Шабунин, то есть как бы вот эта вся группа, значит, соросят Пинчучат, это все ФОПы.
Це і ми із-за них страждаємо, за цих, не з таких.
Значит, и вот, да, я вот, да,
А їм не дають цих
Їм ні.
хотелось бы обратить на это внимание,
РРО, ні? <laughs> Шабуніну ПРРО і все стане на свої місця.
вот, и в особенности на главного государственного санитарного врача Украины, то есть Игоря Кузина, который, будучи исполняющим обязанности генерального директора Центра общественного здравоохранения МОЗ Украины, да, вот, будучи должностным лицом государственного сектора, при этом был еще физичной особой підприємством, и деньги, значит, Всемирного фонда, которые в качестве грантов поступали на Центр общественного здравоохранения, по договору на свой ФОП себе еще оплачивал консультативные услуги.
Осваювали.
Вот. Но я вам хочу сказать, не только что он один, то есть как бы вот вся вот эта группа товарищей, которые называют соросята пинчучата, они работают по подобным схемам. Так вот возникает один вопрос: когда государство уделит внимание этой категории ФОПов?
А вони пішли по базарам, по маленьким крамничкам, по маленьким перукарням, по маленьким кав'ярням і маленьким барчикам. Я ще раз кажу, у нас на Майдані це виключно ті ФОПи, які справді генерують валовий внутрішній продукт. Роблячи манікюр, зачіску, готуючи каву, печучи пиріжки, шиючи чи ремонтуючи взуття і одяг. І ми легальні ФОПи, ми всі платимо податки. А оці грантоїди чи грантососи, як ми їх в себе називаємо, вони нас лише дискредитують. Вони ж нічого не роблять. Ну тільки освоюють технічну допомогу і ще підспівують владі, розкажучи, що да, давайте гнобіть ті, хто собі створив робоче місце. Ну, це взагалі несправедливо. Я не знаю, ми говоримо про зовнішнє управління, про фінансові інститути, а куди вони дивляться? Адже це фактично просто тупа схема по Вони нічого не роблять. До речі, ми страждаємо. На сьогоднішній день в Офісі президента створили таку кишенькову раду. Ось Рада з питань сприяння розвитку малого підприємства. Туди грантоїдів насунули оцих, які розкажуть, та ні, ви правильно фіскалізували. ФОПи, вдумайтесь, ФОПи виступають за фіскалізацію інших ФОПів. Отаких туди ФОПів збирали. Гетманцев їх називає конструктивні ФОПи, тому що вони одобрям владі. Ми ті ФОПи, які в дощ, в сніг, в непогоду розвивали свій бізнес, знаходилися і знаходимося на торгових місцях і боремося. Як відокремлити, справді є проблема з великим бізнесом, який мімікрує під ФОПів, і з оцими грантоїдами, які дискредитують. Це не підприємці по своїй суті. Абсолютно. Вони роблять красиві звіти і підмахують, бо є посіпаками влади.
Спасибі, Сергію.